Привіт, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. Незабаром Різдво почнем святкувати. Отже, дізнаємось, що за дива несе нам це свято, свято Різдва.
Давним-давно це було. У нас тріскотіли зимові морози, крутила завірюха, довкола лежало багато снігу. А далеко-далеко від нашої батьківщини, в жаркій Палестині, тихою ніччю народилося немовля. Хлопчик. Він з'явився на землі неподалік від міста Віфлієма, в стайні, куди під час негоди пастухи заганяли худобу, овець, корів, коней. Напередодні цієї події батьки маленького Ісуса шукали ночліг, та ніхто в місті Віфліємі їх не пустив. Саме тому довелося їм поселитися в стайні. Там Марія народила дитину і поклала його у ясла. Коли народився Ісус, Янгол сповістив пастухів, що сталася така велика радість, що народився маленький Ісус, і в небі засяяла дуже яскрава зірка. Цю незвичну зірку помітили мудреці. Вони поспішили прийти до немовлята і принести йому подарунки. Весь світ янголів радів. В Україні з давніх давен святкують різдвяні свята. До них люди готувалися заздалегідь. Так зі сходом вечірньої зорі господар вносив до хати святковий сніп з пшениці та жита і ставив його на почесне місце – покуть. Цей особливий сніп називався дідух. Це символ Різдва. Він символізує добробут і захищав оселю та родину. Ще на Різдво господині готують та ставлять на стіл дванадцять пісних страв. А чому дванадцять? Тому що коли Ісус виріс і став допомагати людям, у нього було дванадцять учнів. Ось про це на згадку на різдвяному столі повинно бути дванадцять страв. Обов'язковими різдвяними стравами є кутя та узвар. Кутю зазвичай готують із пшениці з додаванням меду, маку, горіхів, родзинок.
А узвар – це обов'язковий різдвяний напій. Його варять із сушених фруктів, з яблук, груш, слив і родзинок. Для святкування святвечора випікали різдвяний хліб. Також господині готували пісні страви: тушковану капусту, голубці, вареники з різною начинкою, пироги, вінегрет, оселедець, борщ, салат, гречану кашу з грибами, мариновані гриби, рибу з овочами. Перед Різдвом господарі чекають особливих гостей – колядників, які ходять від хати до хати і співають колядки. У піснях колядники розповідають про народження маленького Ісусика, бажають всім здоров'я і добробуту. А господарі дають колядникам солодощі та гроші. Пропоную і вам, малята, вивчити колядку і заспівати її у своєму домі або своїм хрещеним чи своїм бабусям та дідусям. Хай янгол торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом, хай радість, кохання наповнять ваш дім, оселяться щастя і спокій у нім. Христос народився.